Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви вже бачите тему розкладу, що ми можемо зробити, щоб Україна перемогла. Ось. Я думаю, тут дивляться всі свої або дуже зацікавлені саме цим питанням. Я хочу зараз що зробити, так це запалити свічку. Чомусь захотілося спочатку вам щось сказати, а потім вже при вас цю свічку запалювати. До речі, ці сірники, вони... От бачите, запалиш одну з цих сірників, один з цих сірників, скажеш своє бажання, воно здійсниться. Я кажу своє бажання, щоб Україна перемогла вже скоріше, якомога скоріше. Так, що ми можемо з вами зробити, щоб Україна перемогла? Не знаю, може там буде 5 переглядів, але все рівно. Бо цікавляться люди все рівно більше стосунками, більше тим, що буде в їхньому житті. Ось. Це непогано, ну, я думаю, що подивимося. І так, що ми можемо зробити? Давайте подивимося. Ми можемо щось зробити? Так, по-перше, мати далекоглядні плани, дивитися більше як вперед, не жити саме, ну як, тут і зараз це завжди клас. Це відчувати себе тут і зараз, але не зациклюватися на проблемі сьогодення. Так, бачити себе зіркою, тому що Україна – це зірка, так? Бачити себе зціленою вже, зціленою зіркою. Тобто бачити Україну в майбутньому, так? Як це начебто вже зараз. Такою, як ми хочемо бачити. Тому що тут саме говорить про те, що людина, ми зациклені. Так, звичайно, це дуже важко, коли ми бачимо, особливо я зараз, ну як, з однієї країни, там, де я була, переїхала в те місто, де завжди це, ну як, цінують кожного воїна. І буквально коли везуть машиною, спеціальною машиною, да, яка везе загиблого воїна, там, ну, всі стають на коліна, буквально всі в місті, коли машина ця проїжджає. Виходять люди з своїх автомобілів, зупиняються всі, буквально всі, і пропускають. Це говорить про те, що, ну, ми цінуємо, ми їхній вклад, вклад наших воїнів. Так, це добре, але дивитися ще і трішечки Далі і бачити себе, начебто тут і зараз вже Україна зцілена, Україна має свою зірку. Далі бачити себе вже, ну як, на п'єдесталі. Бачити себе, кожен з нас, бачити себе в цій країні в класних умовах. Це, звичайно, візуалізація. А також знати, що є в Україні своя зірка, яка виконує бажання. Тобто щаслива зірка. Яка своя щаслива зірка? Так, своя щаслива зірка. А ще то, знаєте, як відсторонитися від негативу. Дуже важко. Я розумію, це майже неможливо, але саме це нам дозволить все-таки подолати те, що відбувається саме зараз. А ще відсторонитися нарешті від мати дійсно кордон, міцний кордон від нашого сусіда. Так. Але саме я про нас кажу, так, про кожну одиничку, яка зараз слухає це відео і ну як, запитується цим питанням, задається цим питанням. Що ми можемо зробити вже ось, ну що, бачите як. Кожен сам про себе повинен подумати, і кожен сам знати, що одна одиничка, навіть одна людина може багато чого зробити. Бачите, тут на цій карті це пуста карта. Вона багатозначуща і нічого не значуща, так? Одночасно. Але ця карта, вона одразу випала в значущий аркан, зірка, і вона говорить, що цього достатньо. Цього достатньо. Кожен повинен вкладати щось для того, щоб відбулася перемога. Хто що хоче, напевно. Так. Ну, хтось допомагає грошима, хтось відправляє кожного місяця якусь суму, так, а хтось кожного дня. Хтось допомагає, коли там знаходиться прямо на полі бою. Хтось знаходиться тут, так, на містах і відбиває під час повітряної тривоги, атаки Росії.
Що повинно зробити кожен, щоб перемога була якомога скоріше? Ну, тут, дивіться, старші аркани йдуть. Вона буде, це точно, так, перемога. <clears throat> Почути, побачити себе господарем землі. Повним господарем. Це навіть не королева Пентаклів вийшла. Це вийшла імператриця. Третій старший аркан. У нас немає ніяких інших батьків, тобто це не є... Ми самі собі, країна сама собі і батько, і мати, розумієте? Ну, а для нас, українців, це мати, це Україна, звичайно. Навіть на відстані, дивіться, навіть люди, які на відстані, а я знаю таких людей, особисто це і друзі мої, які на відстані також допомагають. І також вони дуже активні, також є якісь фонди в них. Це, до речі, один фонд я сьогодні, напевно, скину. Це дівчина, яка збирає, вона знаходиться не на території, але в неї рідні на території України, які не захотіли їхати, там мама, тато, в іншу країну, але вона знаходиться в іншій країні вже давно, ще до війни. Ось, і вона дуже активно, дуже активно збирає має свій фонд і допомагає буквально в своїй активній позиції, дуже активно допомагає воїнам. Вона настільки світла і прекрасна людина, ну, вона допомагає кожному, буквально, хто до неї звернеться. Ну, особливо якраз в ракурсі війни, так, в ракурсі того, що людина, якщо воює, там взагалі від неї дуже сильна допомога. Я в описі до цього відео скину посилання на її, як це, банку, так, Монобанк. Ну, це тільки українці зможуть, звичайно, тому що якщо у вас немає української банки і монобанку, то тоді, скоріш за все, не вийде перекинути. <clears throat> Так. <clears throat> Що ми можемо кожен з нас зробити? Та це все. Це все. Давайте поради від вищих сил, що вони бачать взагалі щодо того, як Україна переможе. Чи на боці нашому вищі сили? Давайте подивимося.
Україна робить, ну, бачите, новий шлях, нова Україна. Це буде нова Україна. Ну так, у нульового аркану вищі сили на його боці завжди, тому що він робить ризиковані кроки, а його начебто несуть вищі сили, ангели на своїх крилах. Він ступає, так, і він ступає на крильця ангелів. Поки що, бачите, ми бачимо себе в жертві. Поки що є оце жертвене якесь звинувачення, де буквально кожен сам ми між собою іноді звинувачуємо один одного. Я дивуюсь іноді, але ну, тут навіть з мого боку я зараз не хочу в це як, занурюватися в ці звинувачення, тому що почула <laughs> якось, що Львів там шикує, а Одеса там ну, ситуація дуже важка, так звичайно важка. Львів допомагає Одесі також, ну, хоча я не буду нічого зараз, ну як, знову ж кажу, занурюватися в ці питання, тому що я більше скажу, треба стати вище над цим всім і просто подивитися, що ми одне єдине ціле, нема розділення цього. Тому що розділення це іде не від нас. Це точно закидоне десь від нашого сусіда. Просто треба це знати і мати на увазі, що оця єдність, вона більш за все буде створювати ґрунт для того, щоб була перемога якомога скоріше. Від мене я ще скажу, що коли почали переспівувати гімн на новий лад, коли там було не вмерла Україна, а ну, тобто ми знаємо всі тут, які зібралися, що частка не, <laughs> вона ну, зовсім не сприймається підсвідомістю і відчувається, що без цієї частки говорять, так? Ось, і коли почали ще під час помаранчевої революції переспівувати гімн, ще звідти аж, потім інший етап – це коли знесли Януковича, ось, і переспівували гімн, перевертали там прапори. Я пам'ятаю, я теж була в активній позиції, і чоловік мій там взагалі там просто активність така, що ось. То дійсно, ну, люди казали, що люди відчували, що це йде на покращення. Переспівати гімн, особливо початкові ці строчки. Я знаю, що в інтернеті десь є ця версія, але чомусь вона не приймається нашою владою. Ну, то вже таке. І знову ж, і владу теж треба підтримувати, народ, владу, влада, народ, влада, народ і так далі. Це все рівно єдність. І коли ми Починаємо лаяти владу, лаяти. Ну, це взагалі не потрібно. Це тільки вносить безлад в нашу країну і немає єдності. Тому ця жертвеність, вона повинна відійти. Тобто, як ігноруйте цю жертвеність, все. Тобто ми зірка, ми господарі. І коли ми у своїй свідомості будемо мати оцю, як думку, мати впевненість в тому, що ми господарі на цій землі, тоді ніхто на нас не нападе. Ніхто. Тому що тут, бачите, як ми не стоїмо ногами на землі. Ми поки що висимо, висимо. І тоді ну, треба перевертатися і бачити вже світ так, як він є. Оця жінка, бачите, вона дуже міцно тримається за землю, за свою землю. Тобто знати, що ми господарі на своїй землі, ніхто тоді не посунеться сюди. Але, дивіться, в нас дуже серйозні, дуже сильні якості. Нас не можна, ну, просто так притиснути і сказати, що ти раб. Тут вже дуже класно те, що ми дуже такі буйні в цьому. Можливо, я не так слово підібрала, але все рівно будь-яка ситуація так викликає в українця не, ну як, протиріччя. Він каже, ні, ти що, я так не можу. Але до цього протиріччя в наших серцях повинно бути просто закон такий, не знаю, в головах, в серцях, в душі, закон, що ми тут господарі. Все. Чого ти сунешся сюди? Коли така буде в свідомості кожної людини, хоча б у більшості, тоді, ну реально, хто сюди посунеться? Ніхто. Ну, це головне обрати правильно свій шлях, бачите? І тоді ангели просто розкриють крильця ще більше над нами, і ніхто не зможе посунутися сюди. Шістка. В минулому вже щось таке було. Згадаємо. І добре, що в нас є свій кобзар, який дійсно знає ці всі нюанси, знав. І та він десь точно чує і мене зараз, і підказує, напевно, слова. Знає, хто такий той ворог, так? Хто такий той сусід. І навчав нас, як робити треба, як не треба. Так, мої дорогі, на цьому все. Я бачу, що ми з вами так просто утворили якусь болталку, як кажуть, і <laughs> трішки поспілкувалися. Я дуже рада, що ви були зі мною під час цього розкладу, і дуже хочу, щоб все-таки кожен з нас зрозумів саме ці нюанси. Ось. Або Або не зрозумів. Просто душа хай сприймає так, як хоче, так, як бачить. І я думаю, що справжнє воно прийде. Просто щоб прискорити ці процеси, це потрібно саме тут і зараз. А хай вже прискоряться ці процеси, тому що досить цих смертей і досить вже гнобити нашу територію, так, нашу країну. <clears throat> Дуже вдячна вам за все. Дякую за вашу підтримку. І з великою вдячністю до воїнів, які стоять на захисті нашої країни. З великою вдячністю до тих, хто кожного дня турбується про цих воїнів, лікарів, інших людей, волонтерів, з великою вдячністю до тих, хто прикладає будь-які зусилля для того, щоб ми перемогли, для того, щоб воїни наші жили. З великою вдячністю до тих людей, які, будучи тут, в Україні, на місцях, вони роблять все для того, щоб ми, саме країна перемогла. До тих людей з великою вдячністю, хто втратив свого героя, так, по-перше. І ці люди, ну, вони великі. Я бачу, що вони роблять дійсно великі справи. З великою вдячністю до тих людей, які зараз слухають і змінюють уявлення про те, все-таки, ким ми являємося. Дуже дякую вам, мої хороші, і до нових зустрічей.